Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Діти, послухайте вірш про черепаху. Черепахи славний дім, гарно їй живеться в нім. Всюди й скрізь, куди повзе, за собою дім везе. Малята, черепах є багато видів. Деякі з них живуть в морі та річках, а деякі є сухопутними. Малята, а ви знаєте, що черепаха – це тваринка, у якої є міцний будинок на спині? Тіло черепахи розташоване в панцирі. Спереду і ззаду панцир має отвори, через які черепаха висуває голову та ноги. Черепахи незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому з хижаків вдається дістатись до черепахи, яка сховалась. А ще на панцирі у черепахи є кільця, по яких можна визначити, скільки років черепахі. Черепаха на суші ходить дуже повільно, а у воді дуже гарно плаває. Малята, давайте розглянемо черепаху. У неї є міцний панцир, голова, передні та задні лапи та хвостик. Малята, я сьогодні пропоную вам намалювати черепаху. Але спочатку давайте підготуємо наші ручки до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу, пензлик, серветка, вода та фарба коричневого і зеленого кольору. Вмочимо пензлик у коричневу фарбу та посередині аркуша паперу намалюємо великий овал і зафарбуємо його. Це буде панцир черепахи. Тепер вмочимо пензлик у зелену фарбу та з одного боку овалу намалюємо коло невелике. Це буде голова черепахи.
Далі малюємо передні та задні лапки овальної форми і зафарбовуємо їх. Хвостик намалюємо трикутної форми, ось так. Тепер коричневою фарбою на голові намалюємо два маленьких кружечки. Це будуть очі. А тепер намалюємо ротик. А на лапках можна ще домалювати кігті. Малята, погляньте, ось така черепаха у мене вийшла. А я чекаю на фото ваших робіт. До побачення!